Вас вітає салон AutoMaximum. Сьогодні у нас на міні-огляді Cayenne Turbo 2018 року в красивому темно-синьому кольорі, який переливається з чорного в темно-синій, на карбонокерамічних гальмах на класному червоному салоні. Давайте покажу вам. З всіма, в принципі, можливими регулюваннями, підкачками, атаманками. Дуже класне поєднання, як на мене, виглядає дуже круто саме при такому кольорі. На доводчиках дверей, на дуже красивому юніті на рулі для перемикання. Це вже те покоління, де у нас іде цільна задня фара, дуже красивий чотирьохствольний вихлоп на напис Cayenne Turbo. Автомобіль у нас 2018 року з пробігом 89 тисяч кілометрів. Тільки з офіційним обслуговуванням. Цінник його 89 тисяч доларів. Знову ж таки, повторююсь, головною фішкою цього автомобіля це карбонокерамічні гальма, які по конфігуратору вартували більше 30 тисяч євро саме при конфігурації цього автомобіля. Дуже красивий вихлоп, стоковий, але дуже красивий. Приїдьте, протестуйте цей автомобіль. Автомобіль повністю весь в ідеальному стані. Чекаємо на вас в нашому автосалоні для того, щоб побачити цього красеня.